Привіт! Я Анастасія Шевцова, тренерка з функціонального руху та фізична терапевтка. Я повертаю тілу легкість, а рухам природність. І саме таким сьогодні буде наше тренування. Поїхали! Методика, за якою я працюю, полягає в тому, щоб збалансувати навантаження по тілу, розслабити м'язи спазмовані, які зазвичай беруть на себе забагато навантаження протягом дня, і активувати м'язи, які вимкнені, вони сплять і не включаються в роботу по певним причинам, або через наші компенсації, або через порушення. Отже, ми спершу почнемо з шиї. Найбільш спазмована ділянка, яка бере на себе забагато навантаження, це верхні пучки трапецієподібних м'язів. Ми звикли підтягувати плечі догори, і зараз ми будемо розслабляти ці м'язи. Для початку займіть нейтральне положення для виконання вправи. Для цього нам потрібно напружити прес, не підкручувати таз, але зробити більш нейтральний прогин в попереку, якщо ви схильні прогинати спину. За рахунок напруження пресу ми вирівняємо поперековий лордоз. Розправляємо плечі, включаємо активно лопатки, тримаємо шию прямо, тягнемося маківкою до стелі, стоїмо повністю на опорі на всі пальчики і центр стопи. Колінця трішки м'якенькі, ми не виштовхуємо коліно назад, а тримаємо все тіло в такому легкому тонусі, готуючися до вправи. Перша вправа – розтягнення трапецієподібного м'яза. Ми робимо глибокий вдих, ставимо праву руку на ліве вухо і з видихом нахиляємо голову вбік, при цьому збільшуючи відстань між вушком лівим та лівим плечем. Для цього плече тягнемо вниз, голову нахиляємо вбік, тиснемо 1, 2, дихаємо рівно і з кожним видихом стараємось трішки посилити амплітуду. Не забуваємо про те, щоб тримати напруженим прес, не прогинати поперек. Дихаємо рівно, відчуваємо легке розслабляюче розтяжіння. Нам не потрібно тут відчувати дискомфорт або стрес у м'язі. Ми плавно його витягуємо, збільшуючи його відстань в точках його прикріплення. Робимо останній вдих і з видихом повертаємо голову на місце. Опускаємо ручку, інша сторона, те саме робимо вдих. Ставимо руку зверху ліву на праве вушко і з видихом нахиляємо голову плавно вбік. Праве плече тягнеться вниз. Старайтеся слідкувати за тим, щоб ми рухалися в нахил лише в одну площину. Не заводьте голову вперед або сильно назад. Тиснемо тільки до плечика чисто в нахил.
Дихаємо. Раз, два, три, чотири. Відчуваємо легке витяжіння, комфортне, приємне, послаблююче. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І з видихом повертаємо голову на місце. Наступна вправа для м'язів, які кріпляться від шиї і до плеча, грудинно-ключично соскоподібний м'яз. Ставимо праву руку на ліве плече, лікоть дивиться чітко вперед, перед собою. Не забуваємо про поставу. І повертаємо підборіддя, створюючи певний опір, ніби натискаючи назад, ми підборіддям тягнемося до правого плеча і тримаємо це положення в статиці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З видихом відпускаємо, робимо вдих. І з видихом змінюємо положення рук, повертаючи голову, не забуваємо створювати опір, нібито нас хтось штовхає в бік, і ми йому протистоїмо. Ми створюємо таку певну протидію. 3, 4, тиснемо 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпускаємо. Видих. Чудово. Наступна наша вправа буде на активацію глибоких згиначів шиї. Для цього ми виштовхуємо підборіддя вперед, не задіюючи плечі, плечі опущені, лопатки включені, звичайно наша нейтральна постава. Виштовхуємо підборіддя вперед, і наше завдання повернути його назад, включаючи м'язи шиї, не задіюючи м'язів трапеції. Вперед, перед собою і назад 2. Вперед і 3. Вперед. Зусилля. 4. Вперед, вдих, видих. 5. Вперед, видих назад. 6. І ще два рази. Вдих, видих. 7. Вдих, видих. 8. Супер. Ми молодці. Що ж, рухаємося далі. Наступна наша м'язова група – це грудні м'язи. Вони також зазвичай спазмовані. Ми схильні округляти плечі вперед, через це скорочується ділянка грудних м'язів, і наше завдання її розтягнути і активувати. Тобто вони спазмовані, вони скорочені, але вони не настільки ефективні, наскільки могли би бути.
Для цього ми будемо виконувати вправу, я її називаю метелик, ви можете називати будь.
У мене зазвичай є певні проблеми з назвою вправ, тому що вправ дуже багато, а назв не настільки багато.
Отже, наші декілька акцентів перед виконанням вправи. Пам'ятаємо про те, що прес напружений і тримаємо поперек. Ми зараз будемо рухатися тільки в грудному відділі. Руки ми ставимо на потилиці, прес напружений. Наше завдання не прогинати спину назад, тримати нейтраль і змусити працювати наші плечі та лопатки. Ми робимо вдих, зводимо максимально лопатки. При цьому контролюємо, щоб не було підйому плечей до вух, плечики опущені, розслаблені, але заводимо їх максимально назад, фіксуємося в цій точці. І з видихом натискаємо зверху на потилицю, округляючи спинку, розслабляючи шию. І знову робимо вдих, зводимо лопатки, контролюємо плечі, лопатки зведені, зафіксувались. І з видихом натиснули зверху. І вдих. Контролюємо асиметрію в плечах. Може бути, що піднімається одне більше або інше менше. Старайтеся врівноважити цю асиметрію і контролювати рух. Вдих, відчувайте, як саме ви рухаєтесь, фіксуйтеся, чи ви не піднімаєте плечі догори. Будьте уважні до свого тіла, зводимо лопатки і з видихом вперед. 4. І вдих, видих. 5. Якщо я говорю і пропускаю декілька підходів, не буде нічого страшного, якщо ви зробите на декілька разів більше. Якщо відчуваєте, що хочеться побути довше в цій позі або побути більше в цій позі, ви можете затриматися і рухатися в своєму темпі. Це для нас найважливіше. Робимо вдих, видих вперед. І останній раз. Вдих і видих. Вперед. Наступна вправа починається одразу з цього ж вихідного положення. Ми одну ручку залишаємо ззаду на потилиці, а праву або ліву, в мене ліва, витягаємо перед собою. Я повернусь до вас спинкою для того, щоб ви могли краще побачити. Права рука, ліва рука пряма і зігнута рука на потилиці, лопатки включені, плечі на нейтральному рівні. Ми робимо вдих, округляючи спинку, розштовхуючи лопатки, збільшуючи відстань між ними. І з видихом тягнемося зігнутою ручкою назад, розвертаючи Тулуб при цьому тримаючи прес, іншою ручкою ми тягнемось вперед. Знову вдих і видих назад. Показую обличчям до вас. Робимо вдих і з видихом назад. Тут також важливо, щоб рух відбувався саме назад, без підняття плеча догори. Спробуйте це проконтролювати і відчути. Знову робимо вдих, округляємо спинку, збільшуємо відстань між лопатками і з видихом тягнемося плечиком назад, а цією прямою рукою штовхаємось вперед, ніби розтягуючи себе в протилежні сторони. Вправа називається лучник, бо ми ось тут нібито натягуємо тітіву лука. Робимо вдих і видих назад. Два. Вдих. Видих назад. Три. І останній. Вдих. Це вже вправи, які ви можете повторювати більшу кількість підходів. Якщо ви відчуваєте, що хочеться, ви можете це робити. Якщо це варіант розминки, то це 4-6 повторень. Якщо це в форматі тренування, ви можете робити ці вправи 2-3 підходи по 10 разів. Інша ручка, роблю разом з вами. Ліва рука на потилиці, плече опущене, права рука перед собою, прес напружений. Робимо вдих і з видихом нам важливо також втримати таз і прес для того, щоб не піти ножками назад і нижньою частиною тулуба. Тобто в нас рухома тільки верх тіла, тільки плечі працюють, лопатки, прес напружуємо, таз тримаємо і з видихом штовхаємось назад, а прямою рукою штовхаємось вперед. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Три. Останній раз. Вдих, видих. Чотири. Відпустили. Труснули ручки. Наступна вправа також буде на грудні м'язи, вона буде поєднана з дихальними вправами. Також на розкриття плечового поясу для збільшення мобільності плечових суглобів і для покращення постави. Ручки розводимо по сторонам, ми робимо вдих, і тут теж наше завдання максимально звести лопатки, зробити цей рух завдяки лопаткам та м'язам спини, не за рахунок прогину попереку, поперек нейтральний. Зводимо лопатки, втримуємо вдих і з видихом руки йдуть на хрест, округляємо спинку і ніби видихаємо все повітря з легенів. І вдих, зводимо лопатки, розкрили грудний відділ, і з видихом 2, і вдих, Видих перед собою. 3. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 5. Штовхаємо назад лопаточки, витягуючи м'язи. Тут зводимо активуючий і 6. Ще два рази. Вдих. Видих. 7. І останній раз. Вдих. Видих. 8. Відпускаємо руки. Будьте обережні з дихальними вправами, тому що ми насичуємося киснем під час виконання цих вправ. Може трішки паморочитися в голові. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, присядьте, відпочиньте, врівноважте дихання. Зараз ми будемо активовувати дихальні м'язи. Ми намагаємося дихати так, щоб ребра розштовхувались в сторону. Тобто ми зазвичай дихаємо більш поверхнево, а зараз наше завдання зробити якраз так, щоб ми ніби розширилися в сторони. Поїхали. Робимо вдих в сторону і з видихом видихаємо повітря з легенів і зводимо ребра один до одного. Ручки на ребрах. І ще раз. Вдих в сторони. І з видихом до серединки. Ще два. І вдих. І з видихом. Спробуйте відчути, як розширюється ваша грудна клітина, як збільшується відстань і простір між ребрами справа та зліва. І видих. Останній раз. Супер. Ми вже на півшляху. Нам залишилось ще трішки. Наступна наша вправа буде на активацію м'язів спини. Стоїмо в тому ж самому вихідному положенні, робимо вдих, піднімаємо руки нагору. Лопатки вже в цьому положенні мають бути трошки активними. В тонусі ми ніби навмисно трошки напружуємо ці м'язи. Долоні розвернуті до мене і від вас. Робимо вдих і з видихом зводимо лопатки одна до одної, руки опускаємо трошки нижче 90 градусів. І вдих, лопатки включені, плечі опущені, працюємо спиною і з видихом вниз. 2. Вдих. І з видихом приводимо до себе лікті. Вдих. Плечі опущені. І 3. Вдих. І 4. Можна ускладнювати цю вправу з виконанням з резинками або з додатковою вагою. Видих. 5.
Вдих, видих. 6. Активні лопатки працюють. Вдих, видих. 7. Вдих, видих. 8. Дотискаємо, прям можете трошки навіть фіксуватися в цих точках, відчути, угу, є напруга. Підняли, угу, є напруга, ще 2, 9. І останній раз. Вдих, видих. 10. Відпустили і скинули навантаження з рук. Ручки зібрали в замок, долонями від себе. І зараз теж дихальна вправа на розслаблення і збільшення мобільності в плечових суглобах. Округляємо спинку, трошки підкручуємо таз, щоб розтягнути хребет, видовжити, видих. І з видихом піднімаємо руки догори, плечі опущені, вдих. І видих. Назад. І вдих. Наверх. Видих. 3. Стараємося виконувати усвідомлено, свідомо, відчувати, що в нас зараз працює, які м'язи активні. Вдих, видих. 3. І вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5. Опустили ручки. Зібрали руки ззаду на потилиці, прес напружений. Зараз попрацюємо з витяжінням клубово-поперекового м'язу. М'яз, який може спазмувати поперек, який може викликати неприємні дискомфортні відчуття в спині. Ручки на потилиці, пресик напружений, колінця м'якенькі, таз трошки підкручений. Напружуємо максимально зараз прес і нахиляємо тулуб ліворуч, витягуючи від стегна до лопатки всю цю ділянку, збільшуючи натяг. При цьому вагу тримаємо на обох ногах однаково, не перенапружуємо ліву або праву ножку. Таз тут не задіяний, ми зараз працюємо конкретно з попереком і також контролюємо, щоб згинання відбувалося в одній площині, щоб воно відхилялося назад або заверталося вперед. Зараз ми виконуємо лише в одній траєкторії нахил вбік. Відчули ось тут розтяжіння, повертаємося пресом в центр, вдих і з видихом. Ой-ой, як добре. І видих в сторону, і цією ручкою нижньою ми прям тягнемо і створюємо натиск. Підводимось і вдих, видих.
Видих. 4. Тримаємо прес, нахиляємося, витягуємося. 5. І вбік. Видих. 6. Видих. 7. І останній раз. Видих. 8. Руки тримаємо на потилиці і переходимо одразу до наступної вправи на косі м'язи пресу і на плечики. Робимо вдих. Таз так само закріплений, зафіксований в одному положенні. І ми повертаємо тулуб ліворуч, тримаємо прес і повертаємося в центр. Вправо, в центр. І 3. Голову ми ще трошки довертаємо далі за плечі, бо в нас тут більше амплітуди. І повертаємо в центр. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Відпустили. На цьому все. Ми завершили наше коротке тренування. Ну як? Вдалося відчути трохи більше свободи та легкості у рухах? Я сподіваюся, що так. Підпишись на мій канал, тому що попереду у нас ще багато тренувань разом. З вами була і буде Анастасія Шевцова.